Хотіти, щоб усе людство було рівним, справа не в тому, що хтось є вищим за інших. Ми всі рівні в очах Бога, і ми хочемо рівності. Ми хочемо, щоб наші українські брати мали таку ж свободу, як ми в будь-якій іншій частині світу і яку ми можемо мати у Колумбії. Вони проходять базовий курс, тобто проміжний курс, який триває тут 3 дні, 2 ночі, де вони вчаться необхідним навичкам надання медичної допомоги в бою.
Bueno, ellos están tomando un curso básico, o sea, un curso intermedio, que es un curso que dura 3 días, 2 noches interno acá, donde aprende las habilidades necesarias para proporcionar asistencia médica en el combate, como no solamente ha sido el caso de Ucrania.
Ми розпочали цей проєкт із підготовки персоналу, який їхав до Об'єднаних Арабських Еміратів, потім для персоналу, який їхав до Африки, Єгипту.
Nosotros iniciamos este proyecto capacitando al personal que se iba para Emiratos, para África, para Egipto, y ya cuando empezó el conflicto Rusia-Ucrania, pues todos sabemos que hay un gran componente latino y se empezaron a capacitar para hacer parte, pues, del ejército de Ucrania o de la Legión extranjera.
Коли почався конфлікт між Росією та Україною, ми всі знаємо, що був великий попит на латиноамериканців, і вони почали готувати латиноамериканців до української армії чи іноземного легіону.